Він легкий, він дуже маневрений, він дуже швидкий на ґрунтах. І саме головне, він дуже дешевий при виробництві.
В машині за базу взято двигуни і елементи конструкції саме від автівок ВАЗ.
Це буде Україна! Це почалося спонтанно. Ми просто наша волонтерська група, якою волонтеримо з початку війни, сиділи, пили чай. І якраз в цей період Коля Сапронов дивився відео про багі і каже, а давайте будемо багі робити. Ну він пошуткував. Але нашій волонтерській групі ця ідея стала до вподоби і казав, а давайте. Ваня Бабіч, він тут є, каже, в мене є багі. Каже, давайте його візьмемо за основу, тому що там багато, сімдесят п'ять відсотків це від «Жигуля», там трохи від Ниви, трошки, ну, від радянських автівок, яких у нас багато. Привезли військових, військові були вражені, кажуть, ця така штука дуже е, часто використовувалась е, під час АТО. Тобто на цю штуку можна встановити противотанковий ракетний комплекс, можна встановити кулемет, ну, протипіхотний. Ну, взагалі їх здебільшого використовують як противотанковий комплекс е, або для диверсії. Ми звернулися до Віталія Бризгалова, до цієї компанії «Електрокулон», які виробляють електромобілі, щоб вони зробили креслення цієї автівки.
В машині за базу взято двигуни і елементи конструкції саме від автівок ВАЗ. Базові речі ми закріпили в штатних місцях на штатних розмірах, а далі вже обварювали силовий каркас.
Він легкий, він дуже маневрений, він дуже швидкий на ґрунтах. І саме головне, він дуже дешевий при виробництві.
Саме ця перша, вона значно дорожча, ніж ті, що можна робити наступні, тому що було багато експериментів з підбором комплектуючих. Саме ця автівка вийшла приблизно шістдесят тисяч гривень. Наступна може бути плюс-мінус трохи більш дешевша або дорожча, в залежності від донора, якого зможемо знайти. Зараз активно вивчаємо дизельні версії, повнопривідні версії донорів, щоб робити автівки більш просунутіші, більш потужніші.
Розроблені креслення, і ці ми креслення плануємо розшарити по всій Україні, по всій, принаймні по, по Кривому Рогу, щоб такі баги можна було збирати в кількох точках одночасно.
Базові речі шасі ми відкреслюємо і роздаємо всім, а все навісне обладнання буде робитися вже кожною командою під себе, як вони бачать це, або під е, якісь особливі умови.
Це головна ідея, тобто, щоб вони були легкі в збиранні, легкі в виробництві, дешеві в виробництві, і щоб це швидко могло робитися, тому що ми не хочемо зробити кучу багів, коли ми вже переможемо. А то, що ми переможемо, це однозначно і не має бути під сумнівом. Але ми хочемо допомогти військовим і Щоб у них були такі е, легкі, маневрені, мобільні противотанкові комплекси або для якихось інших цілей, які вони будуть використовувати.